Тому що у нас є історія про таксі, бо ми чи не щодня чуємо скандальні історії про таксистів. І от днями неприємна ситуація склалася з українською співачкою Тонею Матвієнко. А який таксист не просто хамив, а ще й вдарив її просто під час конфлікту. Про інцидент артистка сама розповіла у своєму інстаграм. Тож, чим все закінчилося і що робити, якщо ви потрапите у схожу ситуацію? Давайте дивитися далі у сюжеті нашого журналіста Олександра Бончева.
Звичайна поїздка у таксі ледь не закінчилася трагедією. Популярну українську співачку Тоню Матвієнко вдарив водій таксі. За словами артистки, чоловік поводився грубо від самого початку, ігнорував прохання зачинити вікно через протяг та дозволяв собі хамські висловлювання.
Я попросила зупинити машину, навіть не доїхавши до фінальної точки маршруту. Він відмовив. Довелося відчинити двері на ходу. Лише тоді він зупинився. Я вийшла, грюкнула дверима.
Але на цьому конфлікт не закінчився. Водій теж вийшов з авто, наздогнав Тоню і вдарив її спочатку у голову, а потім у плече.
Я звернулася до правоохоронних органів. Ця доба для мене була приниженням і шоком.
Поліція оперативно затримала нападника. Ним виявився 63-річний чоловік, який працював в одному із служб таксі. Проти нього відкрили кримінальне провадження за статтею «Побої та мордування». Слідство триває. У компанії таксі повідомили, що вже обмежили йому доступ до платформи та пообіцяли, що таких водіїв більше не допустять до перевезень пасажирів. У схожих ситуаціях психологи радять не провокувати агресора, говорити спокійно, не сперечатися та не підвищувати голос. Це допоможе знизити рівень напруги. По можливості швидко залишайте місце загрози.
Нам важливо стати так, щоб людина не могла до нас дотягнутися або не могла нам зашкодити. Тут складність того, що ми говоримо про авто, дивитися на людину і намагатися говорити дуже спокійним голосом, не роблячи різких рухів.
Водночас експерти з безпеки радять під час поїздки намагайтеся завжди сідати позаду праворуч, адже це найбезпечніше місце для пасажира. На старті надсилайте дані про поїздку родичам, зокрема номер, марку та колір машини, ім'я водія та геодані з телефону. Юристи радять у разі виникнення небезпеки включати відеозапис і фіксувати все, що відбувається в салоні.
Загрожує в залежності від того, наскільки Яка тяжкість тілесних ушкоджень. І це може бути від, умовно кажучи, умовного покарання і штрафу аж до 10 років позбавлення волі.
Крім того, потерпілий має право вимагати компенсацію від компанії таксі. Для цього важливо зібрати всі докази: медичні довідки, фото травм, чеки з аптек. Далі справа за судом.
У нас суди не надто щедрі в плані моральної компенсації. Якщо ми говоримо про моральну компенсацію, то по такій справі, умовно кажучи, це може бути 5, 10 тисяч, 20 тисяч гривень, тут вже як вирішить суд.